Ми не думали, що так може статися. Але це сталося. Ми приїхали святкувати день народження сина в аквапарк. Тут він був вперше, моя мама також і чоловік також. Єдина я була, коли ще цей аквапарк тільки відкривався. Натан спочатку дуже сильно злякався, особливо цього перевертаючогося відра на дитячому майданчику, але потім він якось звик до атмосфери і вже не хотів повертатися додому навіть. Також у мене вийшло вговорити маму спробувати декілька гірок. Ми були у джакузі, також у сауні. Аквапарк працює на вихідних і іменинниках є знижка. Загалом це дуже класний спосіб провести день народження, щоб воно запам'яталося, але більше 3 годин ми там не витримали і пішли додому. А взагалі можна знаходитись з 12 по 8 вечора. Як вам така ідея, щоб святкувати день народження?